Попри велику кількість замовлень зараз, хто у нас замовляв чани, знає, що потрібно чекати на замовлення зараз в районі місяця. Звичайно, ми стараємося зробити швидше, але що є, то є. До чого я веду? Попри велику кількість замовлень, у нас є в наявності джакузі, але джакузі преміум сегменту. Це топові комплектації, це зовсім інші моделі. От. І вони є у нас в наявності. Кому потрібно вже терміново на сьогодні, на вчора, сьогодні приїжджаєте, забираєте. В наявності поки що порядка 10 чанів різних, в різних комплектаціях, різної форми. Переважно це комбіновані з обігрівом і на дрова, і електричні, але є також і суто електричні. Зараз покажу вам, як вони виглядають. Це частинка із того, що є. Вони всі запаковані, тому зараз повставляю фото, відео, як вони будуть виглядати вже у вас. Друзі, звертайтеся, маємо в наявності також ще в Микуличині на нашій виставці, маємо біля Львова і маємо в Борисполі. Кому потрібно на сьогодні, на вчора, терміново набирайте. Номер телефону в шапці профіля.